Всіх вітаємо. Дозвольте представити нашу компанію «Мост Україна», яка є представником науково-виробничої групи «TREVITAN». Сьогодні ми знаходимося на днях поля, організатором яких є компанія «Західний Буг». Дні поля «Агро пазли» присвячені цукровому буряку. Закладаючи досліди на одній з демоділянок, ми представляємо один з продуктів виробника «TREVITAN полікомплекс».
Зараз дуже багато аграріїв дивляться в сторону зменшення вартості затрати на один гектар. Це якраз та технологія, з якою ми сьогодні приїхали і з якою ми сьогодні представлені.
На сьогоднішній день ми говоримо про сучасні розробки, органічні каталізатори. Це є полікомплекс, в якому відбувається паралельно ряд процесів, які впливають на структуру ґрунту, ростові процеси в рослині і процеси, які дають можливість на сьогоднішній день нівелювати кліматичними факторами.
Сьогодні буквально приїхали з полів, задоволені наші клієнти, наші партнери. Радий мати дотичність до сучасної передової технології, яка впливає і на ґрунт, і на родючість, і на екологію, і на здоров'я наших урожаїв.
Дуже приємно, що компанія «TREVITAN» ось так поважно і почесно представляє ці розробки для агровиробників всієї України. Я впевнений, що в скорому часі ця компанія отримає гарне національне визнання.